Серію фільмів «Поворот не туди» можна назвати безсмертною. Перша стрічка франшизи вийшла в дві тисячі третьому році. Усього проєкт складається з семи частин. Абсолютно кожна з них отримувала низькі оцінки від критиків та глядачів і провалювалась в прокаті. І при тому після кожного провалу завжди знаходилися охочі вкласти свої гроші та таланти у продовження цієї історії. Сьогодні я хотів би розповісти вам про «Поворот не туди два. Глухий кут». Чого я не почав з першої частини? Бо, по-перше, «Глухий кут» здається мені більш кумедним, а по-друге, я почав ознайомлення з цією франшизою саме з другої частини, років так п'ятнадцять тому. Спочатку за традицією подякую спонсорам каналу, чиї імена та нікнейми ви можете бачити на екрані. Якби не вони, то всі інші глядачі не мали б змоги дивитись зараз це відео. Приєднуйтесь до кола цих шановних людей, і мої огляди виходитимуть частіше. Режисером цієї стрічки був дехто Джо Лінч. Прізвище здається вам знайомим, але ні, він не родич Девіда Лінча. «Глухий кут» став для Джо режисерським дебютом в повному метрі. До того він в основному знімав музичні кліпи. Як на мене, це видно в «Повороті не туди». Є там якесь змішання стилів. Дивишся, ніби не розумієш, що конкретно хотів зняти автор: еротику, бойовик, трилер чи пародійну комедію з елементами фарсу. Здається, ніби в різних епізодах задумка Джо Лінча змінювалась. Тому оповідання місцями виглядає нерівномірним, а ніби склеєним з кліпів, виконаних у різних стилях. Давайте перейдемо до сюжету, і ви самі все побачите.
Поворот не туди. Глухий кут.
В перших кадрах нам показують трохи пейзажів під тривожну музику, а потім на екрані з'являється ефектна білявка у червоному кабріолеті. Це Кімберлі, вона тут саме для того, щоб проїбати той самий поворот.
Кімбо, дивись, поверни там, де треба, ти спізнюєшся.
Дівчина у нас актриса, і зараз вона мчить на зйомки екстрим-шоу в якусь глухомань. Вона блукає, втрачає зв'язок і наривається на опади в вигляді місцевих. Походу її кар'єрі гамплик, як і капоту кабріолета. Саме час брати ситуацію в свої руки. І це спрацьовує. Потерпілий на радощах потужно засмоктує рятівницю. У пориві почуттів темпераментний мешканець лісового села відгриз тендітній міській леді частину обличчя, а потім ще віджав мобілу. І як на такого персонажа в нього занадто ідеальний манікюр, ні? Телезірка намагається втекти, намагається втекти, схоже, з заплющеними очима. Бо як інакше вона не помітила того здоровання, що йшов прямо на неї з величезною сокирою. Сокира в нього в руках, але на лісоруба він явно не змахує. І знову ж таки Кімберлі чомусь покірно чекає на свій фінал.
Ні.
У цьому огляді дуже багато цензури. Нагадую, що для всіх спонсорів огляд доступний в такому вигляді, в якому я його запланував. Негостинні місцеві мешканці беруть кожен по половині тіла білявки і волочать кудись по дорозі. До речі, дивно, що хоч дівчину поділили на два, шорти з неї не злізли. Якщо ви так наполегливо демонструєте кишки та кров, то чому в інших важливих дрібницях відходите від реалізму? Ви скажете, це тому, що режисер соромився показати оголене жіноче тіло, але спойлер, ніякого сорому в нього немає, і скоро він вам все покаже. Далі ми бачимо трейлер реаліті-шоу. Це щось типу проєкту «Останній герой», який українські телевізійники почали показувати в одинадцятому році. З трейлеру ми дізнаємося, що в Кім на нозі був партак, який нагадував змію.
Лінії Доволі рівні, дуже рівні лінії. Е, по графіці доволі, ну, типу, нормальна, гарна графіка.
Також знайомимося з іншими учасниками змагань. Ведучий суровий підкачаний пенсіонер, колишній військовий Дел Мерфі. Він за поведінкою намагається копіювати Джона Метрікса з фільму «Командо» та сержанта Хартмана з цільнометалевої оболонки. Що стосується гравців, які змагатимуться за приз у сто тисяч доларів, то це солянка з характерів, які можна назвати типовими для низькобюджетних хорорів. Незграбний нарцис Джонсі вважає себе красунчиком, перед яким не встоїть жодна жінка.
Безстрашний — моє друге ім'я.
Джейк, колишній спортсмен, добряк та матусин синочок. Мені так подобається, як вони готували ці індивідуальні сюжети. За спиною просто три тіпа, один в бріджах, інший в спортивних штанах, третій взагалі в джинсах, але на них командна джерсі. Тому ніяких сумнівів, це справжнє тренування.
Ні, не.
Отак от очі відкриває постійно, переграє просто страх, як по сценарію творча особистість, інтроверт. Дівчина модельної зовнішності Елена.
Я даю тільки переможцям, а не смоктунцям.
Ну і остання учасниця Ембер, колишня військова, ветеранка війни в Іраку і просто сильна і самостійна дівчина. Окрім вже перерахованих осіб, до складу знімальної групи входить молодий режисер Майк. Його називають М. Він чомусь завжди виглядає як обдовбаний наркоман, хоча жодного разу не показував, що він щось вживає. Але реально таке відчуття, що він постійно під кайфом і усім своїм виглядом копіює персонажа Джареда Лето з фільму «Реквієм за мрією». У Майкла є дівчина, продюсерка шоу Мара. Це типова невпевнена в собі слабохарактерна невдаха, яка життя своє не уявляє без Ема та у всьому його слухається. Нарешті замикає коло більш-менш помітних позитивних персонажів технічний працівник на ім'я Ніл. Ще два тіпи, які встановлюють в лісі відеокамери та інше обладнання, але вони з'являються лише на початку пригод, і тільки для того, щоб потім ми їх ніколи не побачили. Оскільки Кім не може склеїтись назад та приїхати на зйомки, потрібно знайти їй заміну. Мара – кандидат номер один. Треба виживати в лісі не один день, ночувати під відкритим небом, здобувати собі їжу.
Молодець, покажи їм, де раки зимують.
Учасники шоу прямують до табору, там Дейл розповідає правила гри. Отже, рандомом кожен знаходить собі пару, і на першому етапі вони мають самостійно знайти собі їжу в лісі. По лісу розставлено спеціальні датчики руху під назвою «Повороти долі». Коли хтось зачіпає датчик, він відтворює неприємний звук. На корпусі датчика написані умови завдань, яке має виконати той, хто його зачепить. Отже, Дейл закінчує лекцію, і перше завдання для пар – знайти собі їжу. Щоб ніхто не махлював, на голові в кожного гравця є відеокамера, зображення якої в режимі реального часу передається оператору в фургоні. Тим часом мешканці лісового села почали слідкувати за знімальною групою. І не просто так. Першим під роздачу попадає бідолага Ніл, якому це падло так і не дало нормально попісяти.
Далі нам дають важливу інфу.
Я веган. Не споживаю нічого, що рухається. Чоловіки не для мене.
Наближаюся до позиції, стрибаю. Бам! Плечу кінець. Кінець моїй кар'єрі.
Матусин синочок відчуває, що його хочуть затягнути в щось надто доросле, і, склавши два плюс два, він звалює. Тим часом місцеві жителі відкривають полювання на полковника. Але полковник ще той матьорий воїн, скоріш за все він проходив навчання в інструктора Йоа. Бо так вправно увертатись від стріл може навчити тільки він.
Мій командир, він сказав: будеш тренувати наше підрозділення.
Потасовка з місцевим закінчується легенькою поножовщиною. І поки носатий відволікав колишнього військового, до нього підкрався здоров'як і точним ударом в щелепу вивів того з гри. Тим часом Мара і Веганка крокують лісом, аж раптом...
Не бачу нічого їстівного.
Тепер вона має виконати завдання, причому всього за дві хвилини. Як продюсер вона знає деякі таємниці сценарію, тому одразу біжить на річку, де сховано деактиватор датчику. Мара, як справжня невдаха, спочатку навернулась, але все ж таки вилітати їм зарано.
Три.
Однак на цьому її невдачі не завершується. Хлопець Мари Майк не полишає надії зняти полуничку на відеокамеру. Дівчина знімає бюстгальтер і показує, що на ютубі показувати не можна.
Доброе утро, друзья.
Регбіст тікає з пляжу, а дівчину вже не зупинити. Вона поставила собі за ціль здобути якомога більше ефірного часу. Ем не став бігти за регбістом і прийняв на себе цю нелегку долю.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Тільки от на мить нам показують, як хтось із місцевих жителів з кущів захоплено дивиться цей перформанс. Та не тільки випадковий селянин стає свідком цієї жахливої події. Наша слабохарактерна Мара теж випадково бачить, як її хлопець зі спущеними штанами насолоджується місцевими краєвидами. Ну ще разок глянь. Ой. Партнерша по команді намагається підбадьорити нещасну, типу, ну лайно трапляється, він мудак і все в такому роді. Але Мару вже не зупинити. Мені взагалі здається, що вона з самого початку фільму хотіла розридатись, але все ніяк не знаходила приводу. А команду Джонсі та Ембер чекав сюрприз.
Це барбекю?
Прикиньте, спускаюся вниз и охуел, там поляна! Еще и бесплатная.
Звісно ж, м'ясо вони поцупили і, можна сказати, виконали завдання. А наш офіцер приходить до тями в полоні селян. І з ними починає свої веселі ігри той самий носатий хлоп, який не дав попісяти Нілу. Впізнати його нескладно, бо на голові замість капелюшки він чомусь носить скальп бідолашного члена знімальної групи. Мару так засмутила зрада, що їй аж перехотілось далі зніматись в шоу.
Нема настроения.
Вона планує знайти телефон і попросити, щоб її звідси забрали.
Подзвоню звідти.
Звісно, там є і телефон, і Wi-Fi, і новенька Тесла в підземному паркінгу. Зайшовши до оселі, жінки не знайшли там ні хазяїв, ні телефону. Зате знайшли фотографії мешканців. І зрозуміли, що це ідеальні учасники шоу стосується кожного. Тут і зав'язка сама собою під'їхала. Народження чергової дитини в цій чарівній сімейці. Згодом вегетаріанку Тамару було викрито. Намагаючись забарикадуватись в іншій кімнаті, ми з вами спостерігаємо, напевно, найтупішу сцену в цій франшизі. Ніна верещить скринька, вказує на тумбу, наче знає, що там щось корисне. Мара дістає з шухляди якусь виделку та віддає Ніні, Ніна втикає виделку в двері, і це, звичайно, не дає жодного ефекту. Врешті-решт дівчатам вдається втекти через дірку в підлозі. За всіма ознаками це туалет. Але вилізли вони звідти чомусь чистенькі. Отже, дівчата бігли-бігли, і нарешті невдачі Мари остаточно скінчились.
Я тільки, бля, голову нано і полетів донизу, ну.
Добре, хоч Ніні вдалося втекти, не дивлячись на те, що один із найкрутіших мутантів деякий час продовжує її переслідувати. За класикою жанру він вже майже на неї натрапив, але спинився за два кроки і потім його відволікли. Здобувши пару десятків ефірного часу, Елена починає засмагати біля річки, навіть не підозрюючи, що відбувається зовсім поряд.
Так а что, а кто не имеет права гахнуть?
Раптово з'являється наречена мутанта та показує Марі, як треба себе вести в подібних ситуаціях. Надававши копняків коханому, селянка приступає до скорочення ефірного часу Елени. Отже, закінчила Єлена так само, як і Генрі з Мафії два. Ну що ж, цей раз любов перемогла. Тут нас повертають до полковника, який все ще висить головою вниз. Два мутанти підвозять сюди тушку Мари, а потім знову по справам.
Маро. Маро.
Ну ти ще б до підвішеного індуса звернувся. Нарешті полковник згадує, що він проходив навчання в інструктора Юа і починає демонструвати свої бойові навички в реальних умовах. Зав'язується сутичка, в якій дика первісна лють селянина програє досвіду військового пенсіонера. Але після тріумфу полковник продовжує навалювати крінжі. По-моєму, без цього зрозуміло, що вона вже готова. Довольний Майкл повертається до фургону, помічає несправність на екрані Ніни, лізе під стіл до дротів, і в цей час мутанти крадуть автомобіль. Так, разом з режисером під столом. Закінчується це для нього точно не хеппі-ендом. Сюжет повертає нас до веселого пікнічка недоумка та солдата Джейн. За той час, поки нам їх не показали, до них приєднується регбіст. Ці троє з задоволенням поглинають ароматне смажене м'ясо. І що може завадити прекрасному відпочинку на природі? Раптовий телепорт! Черговий майже вдалий скрімер, монтаж на висоті. Ніна розповідає про мутантів, загибель Мари і про те, що вони ласували її пальцем. Йолоп Джонзі вважає, що це все частина гри і постанова. Але всі сумніви розвіються, коли на вогнищі вони помічають м'ясо з татуюванням. Це тату Кімберлі, тієї самої зірки шоу, яку так тепло прийняли селяни-мутанти на початку стрічки. І от не знаю, чи то знову жарт режисера, але тільки Джонзі знудило після того, як він дізнався, що щойно поїв людського м'яса. І на відміну від Джонсі, ні регбіста, ні солдата Джейн цей легенький колапс не лякає. Головне, що наїлись. Тим часом Дейл знайшов домівку якогось лісового мешканця, який зовсім не виглядає як мутант. І доки господар витирає смачну ліпьоху з килиму, колишній воїн застає того зненацька.
Не вбивай, брате, я добрий християнин.
Ну а поки наші четверо друзів вирішують бігти на занедбану паперову фабрику, щоб знайти там телефон. Але Джонсі видає досить таки логічне судження.
Може, там десь є телефон?
На те вона й занедбана, що там немає нічого і телефону теж.
Але ведмежий капкан переконує всіх бігти саме на завод. Тим часом полковник, безтурботно відклавши рушницю, спокійно зашиває собі рану та балакає з дідуганом. З бесіди морпіха й селянина ми нарешті дізнаємось, що бляха коїться в цьому зачарованому лісі. Паперовий завод, який закрили тридцять років тому, отруїв хімікатами навколишнє середовище. Вся фауна в регіоні вимерла, усі селяни звідси повиїжджали, лишилась лише одна сім'я. Мати родини почала народжувати мутантів, які були потворними, але фізично суттєво сильнішими за простих людей. А коли ці діти підросли, то вони почали шпьохатись між собою. І мутанти-дівчата народжували нових дітей від власних близьких родичів.
А ти, діду, що тут забув?
Не міг піти. Не покину ж я дітей. Ах ти, покидько.
Замість того, щоб напасти на полковника зненацька, адже той, вочевидь, в значно кращій формі, старий селянин без жодних хитрощів атакує його в лоба. І полковник без проблем відбивається від такого нападу. Дейл старого підриває динамітом. Мабуть, для того, щоб на звук збіглись всі мутанти. І ще щоб рушниця зламалась. Бо з луком вбивати мутантів хоч і складніше, зате цікавіше. Вибухом відірвало частину рушниці, але рибі, яка сохне поряд з епіцентром вибуху, взагалі пофіг. Наш біглий квартет по дорозі на завод натикається на досить пікантну сцену.
Що чую, що він там з нею робить?
Пара мутантів працює над збільшенням популяції свого виду.
Це Елена.
Враховуючи поведінку Єлени, незрозуміло, чому він вирішив, що Єлена кохається з мутантом не по своїй ініціативі. Ця дівчина начебто в цілому була охоча до експериментів. Як би там не було, виживших чекав сюрприз. Зав'язується бійка, де всі, крім Ніни, яка накивала п'ятами, навалюють смачного перла мутантам.
А мішень була так далеко.
Звісно, ніхто нікого не добивав, поки була можливість. Подорож Ніни тривала недовго. Зваливши від мутантів, Джейк намагається її витягнути. Але про завод ця парочка може тільки мріяти, так як місцеві вже тут як тут, та ще й з рушницею. На мить показали полковника, який готується до справжньої війни, косплеючи Шварца із Командо. А солдат Джейн та Телепень продовжують свій шлях на завод, тільки іншою дорогою, ніж Ніна та Джейк.
Маєш рацію, я був справжнім козлом. Більше ніколи не буду зневажати жінок.
Але чувак пізно. Згодом і Джейн підвісилась поряд. Як зараз пам'ятаю цей момент, при першому перегляду ще дитиною я був впевнений, що малий зараз просто переб'є мотузку і звільнить когось з героїв, але...
Знаєш, мама казала, що житиму.
Все, пиздец.
Я б сказав, втратили розум від кохання. І ще й мутант в ролі Купідону. Ну прям напрошується такий весь символізм. Скоріш за все, режисер зробив так без жодного сенсу. Як і на початку картини, коли чомусь показав нам загибель Кімберлі в кумедному ключі. Ніна та Джейк дістається паперового заводу, телефон там є, але не працює. В шафі одного із кабінетів їх чекав невеличкий сюрприз.
Боже.
Схоже, давно вже тут.
Ховалася.
Так, але від кого?
Ти що, долбойоб?
Півфільму вони тікають від мутантів-людожерів, і зараз він задає такі питання. В якомусь цеху вони бачать безліч автівок інших жертв мутантів. Там же знаходять і свій фургон. З машини доноситься шалений крик. Джейк вривається туди,
Чорт!
але Майкла в машині немає.
Фальшивка ебаная.
Лише на відеоплеєрі запущено на повній гучності запис того, як місцеві його катували. Ніну кудись затягують, Джейк намагається трохи пручатись, але швидко отримує по пиці.
Прокинься і співай, Сонько, час вечеряти.
За невідомою нам традицією, Ніну мутанти роблять гостею на своїй вечері. А Дейл все ще поспішає на допомогу і очікує слушного моменту для атаки. Полковник півгодини прокрадався, щоб в результаті розкрити себе випадковим чином.
Будь ласка, ми тут.
Але колишній вояка ще той стратег. Він порізав собі руку, щоб заманити ворога. Ну тепер хто швидше, мутанти клюнуть на замануху або ти стечеш кров'ю. Ну давайте просто зробимо вигляд, що ми не здатні зрозуміти таких тактичних тонкощів. Так само, як і старого діда, полковник виводить з гри мутантів. Лишилось ще дві потвори – батько цього сімейства і його дружина. Вони обидва, якщо я не помиляюсь, не тільки дружина і чоловіка, ще й брат і сестра. В наступній сцені регбіст знову демонструє своє ай к'ю.
Можеш вивільнити руки. Тобі треба вивільнити руки.
Сука, дебіл, бля.
Аж ось на допомогу приходить полковник і ціною власного життя звільняє бранців. І робить це безглуздо, бо можна було обережніше поводитись, знаючи, що в тебе за спиною можуть з'явитися озброєні мутанти. У фінальній сутичці два на два герої запихують господарів будинку в м'ясорубку і готують із них кисіль. Задоволені собою, вони сідають в автівку покійної Кімберлі та їдуть в захід сонця. Втім, останній епізод, де дбайливі руки, скоріш за все, ось цього людожера, готують хімічними відходами бридке немовля. І вся ця сцена нам натякає на те, що це не кінець історії. Отже, що ми маємо в підсумку? Фільм це називають хорором, але він зовсім не страшний. Ще називають трилером, але саспенсу я в ньому не побачив. І тремтіти він мене жодного разу не примусив. Можна було б з натяжкою назвати цей фільм гостросюжетним бойовиком, але для цього в ньому замало видовищних перестрілок, бійок та вибухів. Коротше, що саме намагався зняти Джо Лінч, я не розумію, але в колі друзів глянути цю частину я рекомендую. Все ж таки в цьому щось є, та інколи годувати себе крінжаниною просто необхідно. На сьогодні в мене все, ставте лайки, підписуйтесь на канал, на все добре.